Моєму колишньому учню, читеру онлайн і наживо Богданову присвоїли нарешті звання міжнародного гросмейстра. Друзі, якщо ви наживо граєте в одних турнірах з Єгором, будьте обережні. І краще заздалегідь попередьте організаторів, щоб вони уважно дивилися за тим, що коїться в турнірах з його участю. Також це стосується і Мірзоєва, бо Мірзоєв, Богданов, і ще в них був третій спільник, так працювали у Франції. Один швиденько грав партію, виходив до коридору, вмикав телефон, на телефоні Стокфіш, і потім давав підказки двом іншим. І проти цієї системи неможливо було боротися. Навіть олімпійські чемпіони е, маякували про це, але, на жаль, єдине, що змогли зробити організатори, е, заборонити усій трійці приймати участь у їх турнірах. Але потім вони почали шурувати турніри в Німеччині, в Іспанії і так далі. Друзі, будьте обережні. Бачите, все рівно е, ви скажете, о, а що я один зроблю? Ну, якщо ви бачите турнірну таблицю, де ви плануєте грати, і там є ці прізвища, ви заздалегідь попередьте організатора, щоб вони хоча б уважно ставилися. І тоді, я думаю, рейтинг е- таких читерів впаде до їх звичайного рівня. А рівень ми бачимо гри у Бліц та Рапід, причому ці дисципліни набагато е- сильніше грає Богданов. Так ось там рівень лише дві тисячі триста з чимось. А чи там він грає дійсно дуже-дуже круто, на відміну від класичних шахів. Друзі, не можна бути осторонь, не можна робити вигляд, а мене це не стосується, ну, все нормально. Читерам та полюблювачам Оркостану, а до речі, Богданов ще й е- під час війни працював з орківськими сайтами, з орківськими структурами, ну, це можна подивитися в інших відео. Я думаю, немає місця у наших серцях, немає місця у наших думках, і тому потрібно вести боротьбу з цими негідниками. Дякую за увагу, всім гарного дня!